Закон України про правовий режим воєнного стану, стаття 25. Дуже цікава стаття. Вона дуже коротенька, але дуже цікава. Називається вона так: "Відповідальність за порушення правового режиму воєнного стану". Цікаво, ну, хто буде нести відповідальність. Ну, тут всього лише дві строчки, так, один пункт цієї статті. Ну, <laughs> це так смішно. Мабуть, ніхто ні за що відповідальність не буде нести. Ну, зараз прочитаємо. Перше. Особи, винні у порушенні вимог або невиконанні заходів правового режиму воєнного стану, притягаються до відповідальності згідно із законом. Ось так. Ну і все. І думайте, як хочете. Якщо хтось там в чомусь винен, повинен притягатися до відповідальності згідно із законом. І все. Ну, тут і коментувати. Можна дійсно, знаєте, розвити думку, щось наговорити, але не буду цього робити. А ви, якщо маєте якісь думки, напишіть в коментарях.